Священнішого архієпископа і митрополита нашого Кір Ігоря, і боголюбивого єпископа нашого Кір Володимира, всечесніших отців настоятелів наших, протоархімандрита Роберта, протоігумена Йосифа, ігумена Павла, весь священичий дияконський монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних і повсякчас згадуваних фундаторів і доброчинців святого храму і святої обителі цієї, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. І з нами по всі дні життя нашого. Нехай пом'яне тебе Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Сповні молитву нашу Господеві. За предложені чесні дари Господеві помолимось.
Щедротами єдинородного Сина Твого, яким Ти благословенний з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
І Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну. Єдиного Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого із Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святую соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на
Серця. Благодарим Господа.
Сину і Святому Духові, Тройці святій, єдиносущній.
Треба згадати, що за всіх присутніх, які приїхали, приїхали з різних міст, сіл нашої України сюди, до Золочева. Нехай Господь щедро благословить. Але ще мушу подякувати нашим отцям, спільноті, яка тут е, служить, яку Бог сюди призначив для вас, щоб могли, щоб Господь Бог міг очищати ваші серця через них, щоб через них, через нас, священників, ви могли єднатися з нашим Спасителем Ісусом Христом у Пресвятій Тайній Євхаристії, приймаючи Його святому причасті. Нехай Господь Бог всім вам щедро благословить, нехай Пресвята Богородиця завжди тримає вас під своєю материнською опікою. Молімося, дякуємо завжди Богові, нехай серця будуть наповнені завжди тою вдячністю і радістю Богові, що би там не було, єднаючись один з одним, з Христом в центрі, щоб був Христос, Господь Бог завжди понад усе у нашому житті, а все решту Він додасть. Многая і благая літа. Зараз процесійно разом з владикою будемо йти на посвячення води, але перед тим зробимо таку світлину. Тут стануть священники, ви залишайтеся наразі на місцях.
Слава Ісусу Христу! То сьогодні відбулося храмове свято в монастирі отців Василян Вознесіння Господа Бога нашого Ісуса Христа. І на цьому святі був присутній владика Максим, екзарх Донецького екзархату. Також ми бачили, що на святі було, з'їхалося чисельно отці Василіани. Бо справді цей монастир такий дорогий серцю багатьом отцям, які тут були на служінні. Також від себе хочу щиро привітати парафіян, які мав можливість колись служити тут, в цьому монастирі. І цей монастир, і це місто дуже дороге моєму серці, близьке. Я так розумію, що і для багатьох отців це місто залишається дороге. Це щирість, простота парафії і людей. Щиросердечно всіх-всіх містян вітаю із тим святом. Нехай Господь Бог благословляє всіх нас і обдаровує довгоочікуваним миром, щоб ми всі могли зібратися колись разом тут на молитві і подякувати Йому за перемогу нашої батьківщини України і прославляти Його ім'я у спільній молитві. Зі святом, золочів'яни! Слава Ісусу Христу!